Буде не, ну, не бистре відео. Дивіться, мене сьогодні ну, я не випускав ролик. Дивіться, от я скачав Poppy Playtime 4. Не вірите? Це не фейк, реал. Дивіться, я скачав. Ось, дивіться, я заходжу, дивіться. Ну, да, бачите? Вот, це не обман. Кому надо, качайте. Просто там, можна сказати, надо чекати обнову. А я скачав через Total Games, оцю ігру Total Game. Тупо дивіться, ось я заходжу, дивіться. Тут є Бенді, є Poppy Playtime Chapter 1, є третя глава, є даже есть FIFA, есть Minecraft есть 1.21.60, ще FIFA. І ось Poppy Playtime 4 я і качав. Кому надо, качайте. Тут даже GTA 5 можно скачать. Вот, ой-ой-ой-ой-ой. Вам не надо было это дивіться. А, вот, и вот, короче, вот, видите, GTA 5 бета. Вы можете и скачать. Даже если бета, то все равно надо качать, поки є шанс, бо вдруг тот раз може, ну, не будь. Поэтому быстрей качайте через Play Market Total Games и скачуйте Poppy Playtime 4. Я вам показал. Вот, видите? Даже давайте я начну New Game. Давай проскипаем.
No, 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 no!
О,
Hold on, Kissy. I'm coming.
во. Це не фейк.
Go on ahead.
Даже если вы будете через Google качать, вас обманять.
Behind. And I won't sacrifice our plan.
Поэтому не качайте через Google.
Not because of
Лучше візьміть і скачайте через Total Game. Дивіться, оп,
Down here. It's
вони там приліпають.
It's not like anything you've seen above. It's not trying to hide what it is.
Да, имба. Я вам потім зараз ну, зараз покажу.
Playtime wanted it to be. But we have allies down here. Get to them.
О, во. Дивіться, в чому прикол? Дивіться, ми зараз підійдемо туди.
There's still time to save the orphans. Follow the red smoke. And look out for
Ой. В чому прикол? Дивіться, ми ось зараз заходимо. Це, кстати, не комп'ютер, через телефон. Прикиньте, я скачав. О, кому надо, качайте, хто шарив в цій темі. Просто тут дивіться, во що. Бачите? Що знає таке сум, можете потім мені сказати. Даже тут можна, дивіться, тут не доробили текстурку. Бачите? Ну, типа, игра прикольна, играть можно, но в чем прикол, что тут даже не прогружується? В чем смысл? Зачем качать? Кому надо, качать, а вам був Саня. Всім пока.